Yes? О Б Х С С. Вітаю вас, котики! Вуса Влог повертається сьогодні, четвер. Ми пропустили понеділок. А чому? Тому що у нас почалась стадія Open стадія, так, перша стадія, чомусь вона називається Open стадія вильоту, як вам завгодно. Мейджор вже в нас в розпалі. І вже й пройшла перша стадія. Власне, сьогодні ми будемо говорити про мейджор. Ну і, звісно, як завжди, про новини, які були у нас на минулому тижні. Багато чого, до речі, було, є що, про що поговорити. Давайте почнемо. На початку я вас одразу хочу попросити, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку а, і напишіть коментар. Дякую вам за те, що дивитесь Вуса Влог. А, історія з Nine Pandas. Ну, напевно, така е, приємна для нас новина. Все ж таки, давайте будемо відвертими, чим менше представників Болотяної федерації на мейджорі, тим краще, тому що люди, які представляють терористичну країну, вони абсолютно не мають права грати в Counter-Strike, це точно і це база. Ну і Nine Pandas, щось там у них сталося з візами, чи вони не, вч... не встигли вчасно їх забрати, хоча їх нібито отримали, чи консул там просто занадто базований, як ви знаєте, мейджор проходить в Данії, в Копенгагені. Ну і, коротше кажучи, Nine Pandas до мейджора не доїхали. Знаєте, якщо абстрагуватись від того, що це представники е, терористичної е, федерації, то, в принципі, мабуть, з точки зору спортивного результату е, можна було б пожаліти гравців, пожаліти Сізда, але ж ви знаєте, яка їхня позиція? Вона відсутня абсолютно по війні, по тому, що відбувається наразі, про те, що їхня рідна країна продовжує знищувати Україну, продовжує лупити ракетами, вбивати українців кожен день. Тому я вважаю, що абсолютно справедливо і заслужено вони до мейджора не доїхали. А, зокрема, сам Сізд пішов одразу плакати в Твіттері, і всі там почали його підтримувати, англомовні інфлюенсери, ко-ко-ко, бла-бла-бла, да як так, та от так. От так. Пощастило нам з базованим консулом, який не видав вчасно паспорти е, терористичної федерації, і, відповідно, команда Nine Pandas до мейджора не доїхала. Натомість Gamer Legion були е, заявлені як команда, яка їх замінить, і е, Keoz написав, я взагалі сидів в Дубаї своєю дівчиною, пив чай, а тут раптом е, треба було поїхати на мейджор. Ну і зрештою Gamer Legion приїхали на мейджор. Як вже були там справи, як там все було, які були події, власне, зараз ми про це і поговоримо. В наступну стадію пройшло вісім команд, як ви знаєте. Ці вісім команд герої Cloud nine, Eternal Fire, Ecstatic Pain, Imperial, MongolZ та Фурія. Дуже багатьом заруїнили піками Бразильські хлопці, такий від них, як на мене, теж доволі неочікуваний перформанс. При тому, не знаю, не мі... ну, я, в принципі, то думав, що Фурія має виходити в наступну стадію, я їх і поставив, але те, як вони почали, і потім уже, як ми з Віщуном паном Федором далі давали прогнози, то було видно, що спочатку ми вірили, потім не вірили, і зрештою це якась суцільна каша малаша вийшла. От, як починала Фурія, е, вони програли Legacy, це команда Coldzera, як ви знаєте. Далі вони програли китайцям з Lynn Vision, тобто Фурія починає груповий етап з рахунку нуль два, і ти вже таки думаєш, а, ну все ясно, Фурія як завжди, Фурія на місці, в помийку додому. Але потім вони е, отримали собі в, на, в суперники Кої, а іспанці не дуже добре виступили, можна сказати, жахливо на цій стадії. А далі вже Фурія обіграла Енса і обіграла, зрештою, команду Соу. Португальці теж, знаєте, розчарували. Очікування були завищені. І я, чесно кажучи, думав, що вони дійсно а, пройдуть наступну стадію. Я їх і ставив в пікемі, але, на жаль, цього не сталося. Також хочеться відмітити Mongols. В принципі, теж багато хто їх називав однією з тих команд, які пройдуть далі, але почали вони жахливо. Програли Eternal Fire, далі програли Ecstatic, ну і потім вже виправились. Відправили додому Амкал. Теж хороша новина, менше представників терористичної держави на турнірі краще для нас. Потім обіграли Лін і, зрештою, закрили Legacy. Legacy, як ви знаєте, в фіналі, вже в фінальній частині не е, будуть представлені. Але їхні брати е, по крові бразильці Imperial також ідуть далі. Е, і Pain Gaming. Це те, що стосується бразильців. З е, здивувань загалом це Heroic. В принципі, Heroic то склад сильний, але я так прям не бачив, що вони можуть закінчити цю стадію з рахунком три нуль, і вони це зробили доволі впевнено. Ну, тобто, по-перше, окей, ладно, давайте будемо говорити про їхню сітку, що їм в опоненти попались Lynn Vision та Imperial, і з рахунку два нуль вже вони вийшли потім на фінальний двобій проти Eternal Fire. Ну і Heroic теж вони закрили, Heroic Eternal Fire закрили з рахунком два нуль. Cloud nine отримали доволі легку сітку, як на мене. Ecstatic, перший опонент, другий опонент Legacy, і вже фінальний був той самий португальський колектив Soul, яких, власне, Cloud nine закрили з рахунком два нуль. Eternal Fire також, також впорались, і, мабуть, найбільше здивування, приємне передусім, це команда Ecstatic, яка представляє Данію, і яка так доволі впевнено з рахунком три один вийшла з цієї стадії. Так, ви знаєте, молодці, неочікувано, класна змістовна гра, і це той момент, знову ж таки, коли треба вам звернути увагу на такого яскравого андердога, який буде представлений вже в наступній стадії.
От, вісім команд, як я і казав, їдуть далі і вже будуть, і вже вони отримали, до речі, про це ми трішки згодом поговоримо, отримали собі наступних опонентів. Хто не пройшов, і теж таке невеличке розчарування, на кого ми ставили, кого ми обирали. Я думаю, що багато хто не сумнівався в тому, що команда ENCE пройде, пройде в наступну стадію, але цього не сталося. Зрештою, поразка від Imperial. Обіграли вони тільки лишень команду Кої. Далі поразка на Нюці проти Пейн і поразка фінальна, при тому там з таким ніщівним рахунком проти команди Фурія нуль два. Енс щось, видно, мені здається, трішки перегоріли. Вони так сильно хотіли потрапити на мейджор, що коли потрапили на сам мейджор, забули, що а, є ще одна стадія, і зрештою якось дуже погано відіграли. Там, ну я ж кажу, що по результатам, якщо подивитись, то а, все погано, все погано. І тут ну, ми не будемо говорити про те, що команда буде змінювати склад, але по факту результат не дуже приємний. Також Gamer Legion – це та команда, яку я очікував в наступній стадії. Вони е, з рахунку два три програли фінальний двобій е, і Eternal Fire, і Imperial. Ну і ще кого можна відмітити? Апексів, про них я вже казав. Соу теж це та команда, яку я очікував в наступній стадії. Ну та й усе. На цьому, я думаю, що з цією стадією ми можемо закінчити. Друзі, як завжди, я дякую своєму партнеру VBET за цю чудову студію. А вам нагадую, що в закріпленому коментарі буде посилання на VBET Telegram паблік, в якому ви можете знайти акції, бонуси і весь, весь потрібний екшен, який ви хочете отримати від е, цікавої запальної гри. Будь ласка, долучайтесь, ставте вподобайку і давайте разом будемо з VBET і з каналом Вуса Влог. Не забувайте підписатися на канал. Дякую VBET за партнерство. Кзіпняк став помічником тренера в Маус. Такий доволі хайповий анонс, там легенда, фотографії, Мауза. Вони, коротше, там і відкрили геймінг-центр в Німеччині. Такий доволі хайповий анонс у них був. Зараз підписали Кзіпнікса. Не знаю, наскільки він буде корисним, але якщо вже взяли такого досвідченого професіонала, я думаю, що в цьому багато сенсу. І вже ось на мейджорі буквально сьогодні Кзіпнікс буде е- представлений з командою і буде вже допомагати е- команді Маус, власне, здобувати чемпіонство, можливо, на цьому мейджорі. Але вже як буде, побачимо. Точно можна сказати, що е- Андреас... Е- безумовно, досвідчений кібершпрот, який точно знає, що потрібно команді для перемог. Той самий Кзіпнікс, який виграв чотири мейджора. Нагадаю. Міністр культури Данії хоче заборонити росіян. Оце новина. Оце крута штука. До речі, є один е- кібершпрот, не буду називати поки що його ім'я, але він мені скинув скріншоти листа, який він написав е- в міністерство і, власне, вказав про те, що, друзі, а У П G L то взагалі-то букмекерська компанія, яка з Росії є головним партнером, на неї теж треба звернути. І там так декілька таких базованих фактів, базованих фактів навів, тому сподіваємося, що це теж вплине. Що стосується заяви міністра культури Данії, це важливо, тому що на такому рівні, напевно, до цього жодна людина не піднімала таким чином питання. І це важливо, тому що, ну, не може бути так, що росіяни забанені майже в усіх видах спорту, а в кіберспорті вони себе прям чудово почувають і, знаєте, як то вус не дують. Поки Росія продовжує свою незаконну агресивну війну в Україні, я не вважаю, що російських спортсменів можна допускати до міжнародних спортивних змагань. Це, звичайно, також стосується кіберспорту. Незважаючи на те, що це румунський організатор P G L, я б все одно закликав вас виключити участь росіян. Я також наполегливо закликаю Royal Arena більш критично ставитись до того, що вони приймають. Ну, тобто, дійсно, турік починається. У нас тут просто заплив, буквально з болота. А ви, типу, роздуплились, ви зрозуміли, що ось, ось, ось вони всі, оце буквально, ну, ви буквально терористів тягнете в свій дім, задумайтесь над цим. Варто зазначити при цьому, що Blast частково належить уряду Данії, пам'ятаєте цю історію, бо його частиною володіє Державний експортно-інвестиційний фонд. І це не, ніяк не заважає Бласту працювати з Team Spirit, наприклад, або з Virtus.pro та російськими букмекерами. Коротше, це треба, на це треба тиснути, це треба бити. Будь ласка, де ви бачите, підтримуйте, пишіть коментарі англійською в Твіттері, там, не знаю, де ви можете про це кричати. Обов'язково це, цьому треба надавати е, розголос, доволі активний. А, ну і тим часом, хто відмітився? Ми, ми вставимо фотографію, я скину фотографію з садокістом, у мене є фотографія. У мене немає інших слів, просто я не можу це назвати. Воно, курва, ретвітить, е, є такий ресурс Dust два U S, здається, називається, в якому вказано, типу, що уряд Данії тут забороняє, не хоче бачити росіян. І це падло ретвітить і пише: приберіть політику з кіберспорту. Козляра! Ти козляра! Ти натуральний козел! Просто козляра! І повила, і не тільки він, там ще хтось повизила, повилазили, повисирались. Я їм там теж напхав, понаписував, поретвітив. Ви що, кончені? Ну от люди, він каже, ну як можна приплітати? І там в коментарях почали, поприходили якісь Які почали там про Ізраїль щось розповідати. Та ви хоч поцікавтесь, ви хоч там хоч близько знаходитесь до бойових дій, ви хоч відчуваєте те, що відбувається. Люди, сьогодні запускає Росія балістичні крилаті ракети по Києву, а ти розповідаєш про те, що не чіпайте росіян в кіберспорті. Кончене. Просто ти кончене. Я вважав реально його, Садокіста з Генрі Джі, я вважав е, однією, ну, якщо не найкращою парою коментувачів Counter-Strike. І вони дійсно, ну, таланти і харизма, все. Інтелекта немає, ви бачите? Ну просто в голові насрано, просто в черепній, в, че, в черепній коробці плещеться лайно. Після заяви міністра Данії вилізла купа е, вестернів, які почали кричати, що не потрібно нам тут ваша політика. Ну, це ж, це ж просто... Це, ну, коротше, ну все. Що, про що говорити? Хочу е, слова подяки хочу висловити Івано-Франківському клубу «Арена двадцять сім», зокрема е, головному керманичу за те, що підтримали нас. В нас були проблеми у команди «Лазеркет» з інтернетом одного з гравців, і е, потрібна була допомога, і клуб відгукнувся. Дякую за базу, дякую за допомогу. Обов'язково, якщо ви будете на заході країни, якщо ви будете в Івано-Франківську, завітайте до цього клубу. Я теж планую там е, відмітитись. Тому просто респект і вподобайку клубу А двадцять сім з Івано-Франківську. Godsent дізбандулись. Команда Godsent оголосила о дізбанді після того, як втратила свого спонсора. До речі, я навіть не пам'ятаю, хто у них там був спонсор. Пізніше заявили, що організація винна грошей працівникам і систематично не виплачувала їм зарплатню. Це печалька, це не дуже добре, треба з боргами розраховуватись. Коротше, Godsent більше немає. Ну, там доволі такі нейми були в команді, того самого Голдена можемо згадати, але, коротше кажучи, організації немає. Також розпустили свій е, український склад організації Е С Ц. Я думаю, ви багато хто пам'ятаєте, хто чув, знає, е, знаєте, там грає Бондік. Е, ну і взагалом це український склад, також Маркелов був представлений як стрімер цієї організації. За інформацією редакції Players, гравці покинули організацію або залишили Е С Ц Gaming через перемовини щодо потенційного спонсора організації, якою може стати відома російська букмекерська контора. Ну, я думаю, що Бондік цього не допустить, і він з цим просто ніяк не, не погодиться. Можливо, до речі, на, саме на, ці, на цьому ґрунті вони і розійшлись. Не знаю. Не знаю. До речі, можна було запитати у Бондіка, отримати коментар на цю тему. От, бачите, не подумав. За, не запам'ятував, не, не, не підготувався.
Нарешті вийшли стікери. Боже ж ти мій, скільки там очікувань, скільки хайпу. Сьогодні вночі вийшли стікери, от буквально е- дійсно, ось за інформацією одного з босів датської команди Ecstatic, що цікаво, Вальве змусили кіберспортсменів прямо на місці проведення у Копенгагені виправляти свої автографи. Ще я бачив таку теорію, що це пов'язано з авторськими шрифтами. Нібито, що Вальве не хоче, щоб хтось там використовував якісь шрифти. Коротше, затримка була, але вже стікери вийшли. Додам, що багато програвців, незважаючи на заборону від розробника, все одно звертались за допомогою до дизайнерів. Не, не можу зрозуміти, чому, чому забороняти людям скористатись якимось дизайнерським рішенням. Тим більше, е, дизайн – це ж не завжди щось складне, це може бути якась каракуліна, не знаю, там, і в чому проблема? За підрахунком інсайдерів, через відсутність стікерів Valve, клуби та гравці могли витрати, втратити до десяти мільйонів доларів. Не зовсім зрозуміло, звідки ця інформація, типу, чому вони їх втратили, через те, що там за декілька днів не випустили Valve вчасно ці стікери, але, ну, типу, я не думаю, що це там сильно вплине на ваш прибуток. Все одно, зрештою, люди або їх куплять, або ні. По тим коментарям, які я вже бачив, багато хто роз, розкритикував саме ці стікери, типу, назвавши їх не дуже е, прикольними. s1mple в Твіттері написав, що стікери жахливі. Я йому сказав: Саша, прямо зараз русня лупить ракетами балістичними і крилатими по Києву, а ти про стікери. Да вже може нарешті почати говорити про війну і говорити про те, що русня – це е, терористи, а не стікери ти обговорюєш. Уже пора якби включитись, якось підключитись, ні? Новий склад Монте. Анонсували Монте, Гізмі та Рю офіційно приєднались до основного складу Монте. Ну, що я можу сказати, якщо команда долучає з академії двох гравців, то це говорить про хороший скаутинг. Ну і в цілому дуже великі очікування саме на молодих кібершпротів. До е, нового складу Монте я хочу додати коментар Воротокей. Хто там пише щось хренове про ростер? То ви тормози і готуйте взуття, бо потрібно буде скоро перевзуватися. Руї і Гізмі молодці, і прогрес видно кожен день. А щирим фанатам велике дякую за підтримку і підтримуйте молодих, їм це потрібно як ніколи. От така база була від пана Володимира. Ну що ж, ми, звісно, бажаємо Монте успіхів і е, сподіваємося, що до наступного мейджору вони вже достатньо зіграються і все буде добре.
Демко був розбанений на твічі, ви пам'ятаєте, ми про це говорили, що Сергій отримав бан і е, нібито за міжнаціональну е, рознь. Ну, е, видав базу, назвав речі своїми іменами, був забанений. Ніколи такого не було, і ось знову. Але розбанили, не знаю, хто там цьому посприяв, але е, добре. І Демко продовжує стрімити. До речі, підпишіться на його канал в Твічі, його дуже легко знайти. Вчора ввечері я заходив, в нього онлайн був близько тисячі ста чоловік. Якби його дивляться, і він регулярно грає в еф пе ел з топ-гравцями, і не просто грає, а нормально так джибошить. Тому обов'язково підтримуйте пана Сергія. Абсолютно дика новина, як на мене, і е, я не знаю, це м, бажання Зоніка. Типу, невже немає таких виконавців, які могли б замінити Дюпрі? З'явилась новина про те, що Дюпрі буде у Falcons. Falcons ведуть перемовини з Дюпрі. У данця скоро закінчується контракт з Прізі. Як ви знаєте, він грав з цим данським таким міксом, але вже, можна сказати, за декілька місяців це вже перетворилось на стабільну команду. І він пропустив останні матчі команди, пропускав. Тобто вже десь якась іде возня. Враховуючи те, що Дюпрі за тридцять, і якби в команді є ще Снапі, теж якому тридцять три. Я, чесно кажучи, не знаю. Ну, типу, я буду дуже здивований. Я просто не знаю, там, е- тут треба, може, якісь навіть парі влаштовувати, бо ви уявіть, якщо Дюпрі прийде в Falcons і через рік е- Зонікс Falcons виграє мейджор в цьому складі. Якщо Дюпрі приходить в Falcons, ми вже розуміємо, що s1mple там не буде. Е- відповідно, ходять плітки про те, що s1mple нібито е- хтось його сватав у НІП. Але якщо НІП будуть підписувати Сімпла, то це знову буде якась там збірна м'ясна солянка, і чим вона буде відрізнятися від попереднього складу НІП? Це питання риторичне. Незрозуміло. Чесно кажучи, навіть не знаю. Пишіть свої версії в коментарях, можливо, ви щось чули або бачили, або у вас є якийсь чудовий варіант для Костилєва. Хто знає. Я, знову ж таки, я сподіваюся і вірю в те, що талановитий гравець не буде довго сидіти на банці. Всі гравці СОУ продовжили контракт з організацією до дві тисячі двадцять п'ятого року. Контракт були підписані одразу після виходу команди на мейджор. Контракти підписали, команда на мейджор вийшла, все, на цьому мейджор закінчився. Тепер можна е, сказати до побачення. Як ви знаєте, португальці далі вже не вийшли в наступну стадію. А зараз ми поговоримо про наступну стадію. І для цього нам знадобляться вищі сили. Погукаємо віщуна! Віщун! Віщун! Хто бачив віщуна? Погукайте віщуна! Віщун! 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 Алло, віщун! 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 Погукайте віщуна!
Я відчуваю силу. Я бачу майбутнє. О, я не просто його бачу, я його відчуваю. Сьогодні стартує нова стадія мейджору. Куля, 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 гуля. Підкажи мені, хто пройде в наступну стадію. До речі, ноут там без підказок, це просто підсвітка. Щоб було краще обличчя видно в камері, друзі. Віщун був викликаний для того, щоб з'ясувати, хто вийде в наступну стадію. І я вам зараз скажу, хто вийде. І це не моя думка, це думка кулі. Куля, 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 куля. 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 І так, в наступну стадію з рахунком три нуль вийде Наві і Фейз, яка несподіванка. Куля, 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 куля. Цю стадію з рахунком нуль три закінчить. Бачу. Бачу Пейн. Бачу, відчуваю, відчуваю, відчуваю. Імперіал. Імперіал і Пейн закінчать стадію з рахунком нуль три. А хто ще в нас буде в наступній стадії? Куля, куля, ти могуча куля. Підкажи, хто буде ще далі в наступній стадії. Так, бачу, бачу, бачу Мокшанське болото. А! Мені аж погано стає, коли я це відчуваю. Мокшанське болото буде представлене Virtus.pro. Спіріт. Забагато крінжі. Забагато крінжі, я відчуваю крінжу. Так, бачу ще Віталіті. Куля бачить Віталіті, я відчуваю Віталіті. Віталіті, Віталіті. Мауза! Мауза, Мауза, Мауза. Eternal Fire. І остання команда, остання команда. Я не відчуваю останню команду. А хто ж остання команда? Я не відчуваю. Я не відчуваю останню команду. Тихо, тихо! Імпульс, імпульс, пішов, пішов! Пішла вода! Пішла вода! Імпульс пішов! джі ту! Остання команда джі ту. Давайте зафіксуємо. Outsiders. Дракони. Віталіті, Eternal Fire. А Eternal Fire не називав. <gasps> джі ту то була передостання Eternal Fire! Ось він, той самий останній імпульс, який мені підказує, що це буде турецька дружина. Маус, Virtus.pro, Vitality, Eternal Fire, Spirit і джі ту. Віщун дає сто відсотків прогноз.
Якщо ви бажаєте підтримати віщуна, поставте вподобайку. Підпишіться на канал! І буде вам щастя. Буде вам здоров'я. А гроші будуть тоді, коли ви почнете працювати. Отакі прогнози від віщуна. Якщо ви хочете ще побачити віщуна в майбутньому, напишіть коментар. Він обов'язково повернеться. У-у-у. Друзі, сьогодні важлива подія. Збірна України буде грати проти збірної Боснії по футболу. Обов'язково треба підтримати наших хлопців. Гравці, майже вся збірна у нас вболіває за наших в Counter-Strike. Тому ми, ми маємо підтримати нашу збірну в футболі. Обов'язково побажати їм перемоги і написати їм слова підтримки. Сьогодні ми всі вболіваємо за збірну України. Разом сильніші. Ух! Ух! Let's go! Все, друзі, наостанок, як завжди, для вас поема. Ваша улюблена рубрика – це поезія. Так, у мене є вірш. Вірш вам сподобається, обіцяю. Значить, вірш написала Вікторія Ніколенко. <clears throat> Що нам потрібно? Що нам потрібно? Не так і багато. Просто можливість когось обійняти, просто почути, як твої справи, просто поїсти мамині страви, просто сміятись над жартами тата. Що нам потрібно? Не так і багато. Щоб були рідні, живі і здорові, часом читати книги чудові, слухати музику, фільми дивитись, і коли сумно, до кішки тулитись. Або з собакою в парку гуляти. Що нам потрібно? Не так і багато. Вірити в диво, мріяти, жити. Всім нам потрібно просто любити, вміти ділитись і пробачати. Ось що потрібно. Не так і багато. Я думаю, що цей вірш заслуговує вподобайки, як і ви, мої котики, заслуговуєте на те, щоб бути здоровими і щасливими. Бережіть себе, це був Вуса Влог. До нових зустрічей. Не забувайте про те, що наступне відео вийде в середу, двадцять сьомого березня. Я вас попередив. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар. На все добре.
VBET.